Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Тверді парфуми від LCF. Великий асортимент ароматів, ціна 99 гривень 50 копійок. Ось так виглядають всередині. Набір спонжів для нанесення макіяжу 4 штуки від фірми Sovart. Ціна 100 гривень. Засоби для прання від фірми Лоск. Гель для прання 855 мл 159 гривень. Порошок для прання від фірми Лоск 4 кг 800 г 439 гривень, 2 кг 250 г 229 гривень. Капсули для прання 3 в 1, 18 капсул коштують 199 і 229 гривень. 12 капсул в упаковці, ціна 159 гривень. Аріель капсули 399 гривень 26 штук. 31 штука також 399 гривень. 20 капсул 329 гривень, 13 капсул 219 гривень, 44 капсули 659 гривень. 36 капсул. Аріель гель для прання 285 гривень 850 мл. 364 гривні. Та найбільший об'єм, ціна 516 гривень, 2 літри 150 мл. Порошок Аріель 2 кг 700 г 324 гривні. 4 кг 50 грамів 449 гривень. Рушнички Диво 57 гривень 50 копійок, 2 рулони. Ополіскувач Ленор 95 гривень 90 копійок. Сілан ополіскувач парфумований 169 гривень. Сілан 169 гривень, об'єм 1 літр 672 мл. Ополіскувачі від Кьонен літр 800 коштує 100 гривень, 1 літр коштує 66 гривень. Ополіскувач Сапфір 56 гривень, 900 мл об'єм.
27 гривень плямовивідник кисневий 200 грамів. Ваніш плямовивідник 1 літр 172 гривні. Є для білих та кольорових речей. Фейрі 60 гривень 500 мл. Раніше брала вперше ось такий засіб для миття посуду. Мені сподобався. Фейрі гель для миття посуду 139 гривень. Об'єм літр 350 мл. Капсули Фейрі для посудомийної машини 17 штук 226 гривень, 27 штук 249 гривень, 207 гривень від Фініш 20 капсул та 349 гривень. Доместос. Ціни від 100 гривень до 112, об'єм 1 літр. Півлітри об'єм, ціна 69 гривень. Чоловічі спреї від Old Spice не акційні, стіки акційні, гелеві 106 гривень, 149 гривень Old Spice у стіках, більший об'єм 85 мл. Стандартні 50 мл не акційні. Новинки, такі підставки під тарілку. Ціна 80 гривень за одну. Акція 1+1 на засоби для догляду за волоссям. Айс крем, кератин. Кліамен шампунь для волосся 123 гривні. Об'єм 400 мл. 72 гривні менший об'єм Кліамен. Head & Shoulders шампунь. Акційна ціна 155 гривень. Великий асортимент. Об'єм 360 або 400 мл. Хоча візуально виглядають однакові.
234 гривні коштує об'єм 540 мл. Засоби по догляду за волоссям Gliss Kur. Шампунь 127 гривень, спрей 143 гривні, шампунь менший об'єм 93,50, бальзам 93,50. 130 гривень коштують шампуні Clear жіночі варіанти. Шампуні та бальзами ополіскувачі від Garnier Fructis 160 гривень, об'єм 350 мл. Хто ними користувався, напишіть свої відгуки, давно на них заглядаю. Масочки для волосся від Garnier Fructis 223 гривні. Syoss шампуні. Ціна 127 гривень. Garnier Botanical Therapy шампуні 129 гривень, менший об'єм 101 гривня і бальзами також 101 гривня. Herbal Essence 156 гривень. Кешбек 80% на усю декоративну косметику від Patricia Ledo лише з 4 по 6 грудня. Міцелярна вода від фірми Garnier 400 мл об'єм 119 гривень. Діє акція, якщо ви візьмете доглядової косметики на 300 гривень, то отримуєте кешбек 150 гривень. Концентровані засоби для догляду за обличчям від фірми Eveline. Ціни 106 до 163 гривні. Нова косметика декоративна від фірми LCF. Туші 90 гривень. Контур для очей. Ціна 50 гривень. Набір 139 гривень. Накладні вії. На звороті інструкція. 129 гривень. Три засоби в одному. Пудра, хайлайтер та рум'яна.
100 гривень новинка хайлайтер. Новинки для губ, помади. Ціна 60 гривень та 80. Ніяк не хотіла камера фокусувати. Помада для губ. І основа під макіяж. Два варіанти. Ціна 100 гривень за один. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.